Сьогодні експрес-ефір. Все швиденько, все бистренько. Дівчульки, якщо сподобалась якась, робите скрінчик і переходите на Viber. Ось така, дівчатка, лаванда. Дивіться, який класний колір. Дівчатка, стоїчка, карманчики, бачите, тут оздоблене з такими фурнітуркою. На карманчиках ідуть під колір е, рукавчика. Шубки які? Е, Інесочка, шубки є в мене в групі. Номер телефона зараз на екрані або в шапці профіля. Так, ці етикеточки відлітають. Так, дівчатка, ось така стоїчка, капюшон, карманчики до ста сорока. Е, Бірюзу зараз показую, довжина вісімдесят, бірюзу зараз показую. Дівчатка, хочу вже показати на груди сто п'ять. Так, і, дівчулечки, колір. Шоколад, звичайно, він зараз у всіх партіях є. Ось такий колір шоколад. Дівчата, це я вам показала кольори клітинки за тисячу триста на параметри до ста сорока.